Привіт! На зв'язку LOOKFORT. Сьогодні поговоримо про екологічне упакування з цукрової тростини для суш. Це низ із цукрової тростини в білому кольорі та кришка прозора для упакування. Єдина в Україні позиція з цукрової тростини саме в такому виконанні. Проте це упакування є не тільки для суш, а й для інших потреб. До прикладу, це є кондитерські вироби, салати, м'ясні дошки, а також і під сирне плато або для дегустацій. В наявності маємо 6 розмірів даного упакування з ручним фасуванням в упаковці 50 штук, в ящику 300. Також, якщо ви відповідальні до вибору екологічного упакування у вашому закладі, звертаємо вашу увагу, в наявності є салатники та соусники з цукрової тростини. А щоб дізнатися більш детальну інформацію щодо екологічного упакування, звертайтесь до вашого персонального менеджера компанії LOOKFORT.